Мерія Дурдана. Ось такий ось гарний напис Дурдан. Зроблений з моху. Торці зроблені із штучної трави. Задня сторона закрита просто плівкою. І в результаті маємо таке гарне видовище. І парк. Досить така велика територія з липами, які є підстрижені і обрізані, окультурені. Клумби з квітами, там далі, мабуть, фонтан чи щось тому подібне. І такий герб міста зроблений з другої сторони від напису.